Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Мене звати Микола, і я сьогодні знову хочу спекти чеський пляцок. Ось, дуже смачний <laughs> та простий, з простих інгредієнтів. Ось, без випікання коржів та перемащування кремом, бо взагалі більшість людей не дуже люблять перемащувати кремом і випікати коржі. Він буде складатися з двох коржів, це буде низ і верх. От, і всередині буде начинка. Так що, думаю, в мене все вийде. Я буду готувати вперше. Так що буду показувати, що в мене буде з цього виходити. Ось, а ви залишайте коментарі, якщо, можливо, хтось готував, уже запікав такий пляцок. Так як уже у нас почалася зима, холод, ось, і більшість часу сидиться вдома, бо завжди зимою холодно і нікуди не хочеться виходити. Ну, а до чашечки чаю завжди хочеться щось смачненького. Так що дивимося, що в мене з цього буде виходити. Так, показую, що в нас буде, <laughs> які інгредієнти будуть нам потрібні, тобто мені, бо я готую. Мені будуть потрібні яйця, порошок для печива, 200 грам масла, 300 грам борошна, 100 грам цукру. Цукор можна будь-який, можна навіть давати пудер, тобто це вже за вашим власним бажанням. Ось. І ми починаємо відділювати жовтки від білків. <clears throat> Тільки як це зробити? То називається чеський пляцок. Да. Звісно, я не вмію переділювати цей. А сама суть в тому, що як і білки, так і жовтки ми використаємо в цьому тортику. Не тортику, а пляцку. <laughs> Ось. Я взяв 6 яєць. Ох. І переділюю. Не знаю, чи вам видно, чи не видно. Видно.
Ну, хтось скаже, що... <gasps> Ох, блін. Хтось скаже, що забагато інгредієнтів. Я вважаю, що забагато інгредієнтів для такого смачного пляцка не потрібно. До речі, його ще роблять з маком, але я його з маком не буду робити, тому що я не дуже мак люблю. Мак треба запарювати, бавитись довго з маком. А яблучка з яблучками завжди смачніше. Потім, як вже розділили жовтки від білків, білки відставляємо, беремо 100 грам цукру, перетираємо з жовтками. І добре. Ну, взагалі-то можна було, наприклад, взяти пудру, так? Але в мене був цукор. Так, жовтки ми перетерли. Зараз я беру 4 ложки столової сметани. У мене така ось файна жирна 18%. Даємо 4 ложки сметани столової ложечки. <laughs> І потім потрібно перетерти 200 грам масла. Я просто все дуже роблю швидко. Натру я маселко на грубій терці. Думаю, воно в мене заморожене і воно добре потреться. Бачите? Натираю масло, не знаю, чи кому як видно. Масло добре натирається.
Ось, бачите, як у нас прекрасно натирається маселко. Трішки важко, але не проблематично. До речі, масло потрібно, щоб було таке, ну, якщо ви хочете, щоб це було натурально, ну, то звісно, що бажано, щоб масло було якесь хороше, 70-80% таке. Бо теж ж, я знаю, що там деякі люди роблять з маргарином, але бажано з маргарином ні, бо краще вже не пожалкувати і робити вже на... Воно вже у мене було заморожене і почало топитись у руках. Маселко. Вкусне. І зараз натерли масло, додаємо до нашої посудинки. Масло як масло. І зараз будемо це все перемішувати. Так. Ох. Зараз я вже все приготував. Зараз я візьму, додам пів порції порошок для печива. І це все я зараз буду перемішувати, щоб воно в мене все добре зі сметаною перемішалось. Тоді утворюється така рідина, не знаю, чи вам видно, чи не видно. Утворюється рідина, бо хтось скаже, що а як же тісто в цьому перемішати? Ну і це все жовтки з цукром, з маслом, зі сметаною. Так само сметана може бути, хто має можливість, добрий відсоток купляти. Щоб. Тоді додаємо частково борошно Борошно так само бажано, щоб було хороше, просіяне. Я заздалегідь уже все собі підготував. Ось. І в нас вже зараз буде виходити ось така маса. Якщо інгредієнти я залишу в описі, з чого, скільки додавати. Ну і сам процес приготування ви будете дивитись у відео. Ось. Так. І зараз я почистив яблучка і буду яблучка натирати. Ну, десь це вже я тісто зробив. Ось покажу, яке тісто. Воно має бути таке м'яке, розкладати його по цьому. І потру яблука, десь 3 штучки невеликого розміру, 200 грам грецьких горіхів подріблених, можна на м'ясорубці перемолоти, можна блендером, кому як. І 200 грам сушених сливок. Ось такі сушені сливки. 200 грам і ось такі цей. Ну, у нас інших немає, так що я купив те, що <laughs> було. Так що це ми робимо таку начинку. Яблучка, як завжди, соковиті, смачнющі. Смакота. А ще як запечеться. Тільки, до речі, я не додавав ванілі. Не знаю, щось я вже, напевно, в тих таких смаколиках переївся ванілі, всюди ванілія, ваніль. Можна, до речі, додати корицю. Яблука перетер. Потім потрібно буде вичавити весь цей сік, що в нас буде в яблуках. Ось. Зараз я буду... Беремо ці 6 білків, які в нас залишились, 150 грам цукру. І так само перебиваємо з білками цукор.
Окремо збиваємо цукор з білками, добре перемішуємо. Тут маємо 300 грам, мені потрібно подрібнити. Ну, в мене немає ані блендера, ані м'ясорубки. Так що все я буду передрібнювати ножом. Все, як то кажуть, у домашніх умовах. Передрібнюємо горіхи. Я думаю, це вже не буде так важко. Так, для начинки в нас яблучка є, горіхи є. Зараз нам ще чорнослив 200 грам порізати. Так, скільки тут? Тут 360. Щоб не було забагато. Ось. Думаю, нам цього чорносливу вистачить. І так само чорнослив нарізаємо шматочками такими, бо він у нас великими кусками. Можна додати ще сюди будь-які родзинки. Якщо ви маєте бажання, то ви можете додати ось в цю начинку будь-які родзинки. Так буде смачніше. Але я люблю чорнослив. Так що і тут ще кістка попалась. Класно. Бачите, як купляєш ніби в магазині і думаєш, що то все таке якісніше. А, до речі, дороге, бо коштує 5 доларів. Ось ця пачечка 300 грам чорносливу коштує 5 доларів. Грецькі горіхи страшенно, так само десь 5 чи 6 доларів. 300 грам горіхів коштує. Я скажу, що не дуже так і дешево, але якщо брати до уваги, що десь там в кафе шматочок тортика коштує теж скільки, десь 4 долари. Ну, то теж не є цей варіант. Ми тут маємо збиті білки.
Але потрібно, я візьму більшу посудину. Спочатку даємо горіхи, вичавлювати яблучка від цього сочку. Яблука вичавлюємо сік не повністю, так щоб геть аж просто вони вичавлені були. Мусимо залишити трішки вологи. Я все вичавлюю відразу. Так. У нас вже тут є низ. Додаємо наш чорнослив сюди. Потрібна зручна ложка. І ось це все спочатку в сухому варіанті перемішувати. Можна додати сюди ще мак. Але, як я вже сказав, мак я не додаю, бо я мак не дуже люблю. Хочете, щоб більше додало якогось цього смаку, можете, наприклад, додати сюди корицю. Оце в нас буде така начинка. Але я додам сюди корицю трішки і перемішуємо. Щоб в нас вийшло шоколадне, дамо сюди 2 столові ложки какао. Тоді вийде така пишна начинка. Після цього, як вже перемішали, додаємо збиті вершки, тобто білки.
І також це все перемішуємо. Дуже гарно перемішуємо. І тоді утворюється ось така маса. Так як уже все готове, вмикаю духовку на 180 градусів. Це все вже приготовлене. Щось мені хочеться дуже пити, не знаю чому. Так що я вже все приготував. Зараз ще буду показувати, як я це все накладаю, як я його закриваю. Так що дивіться продовження. Так. І цю всю масу даємо ось в наш противень чи форму. Обов'язково, щоб у вас тісто було з бортиками, бо якщо ви зробите погану начинку, то ну, тоді не дуже буде. Ну і рівномірно все ось цю начинку викладаємо в цей формочку. Ось. Потім, після того, як вже начинка є в противні, потрібно. Хтось може робити в рукавичках, хтось може робити це як заманеться. Так, пиріг наш вже готовий, тільки чекаємо, поки вже нагріється наша плита, наша духовочка. Зараз. Ох, духовочка нагрілась. 180 градусів. 50 хвилин випікаю. І буду бачити, що вийде. Ось такий вийшов у мене мій пляцок чеський. Бачите, я його залив глазур'ю, робив сам.
Кому сподобається, можете так само приготувати.